З 20 липня вирішено додатковими силами залучати на несення служби в центральній частині міста та міста Івано-Франківську додатково з 15 до 23 години 7 екіпажів працівників ДАІ. До 13 години буде залучатися 5 екіпажів і один екіпаж для оформлення дорожньо-транспортних пригод. Також постійно буде здійснюватися нагляд в центральній частині міста та як по вулиці Січових Стрільців, Дністровській за дотриманням водіями правил паркування. Так як у нас на вулиці Дністровській змінено правила паркування вздовж дороги, а також на початку вулиці Шпитальної при в'їзді з вулиці Дністровської. Це буде здійснено для того, щоб з самих початків привчити водіїв, як правильно паркуватися відповідно до дорожніх знаків. Зараз дуже тяжка ситуація з правилом дотримання паркування в центральній частині міста, бо відповідно до них створюються затори і ускладнюється рух транспорту. Також будемо здійснювати нагляд за в'їздом великогабаритного та великого транспорту. Зараз при високій температурі повітря є великий вплив на дорожнє покриття, коли заїжджають фури. І відповідно з усіх боків на в'їзді в місто Івано-Франківськ стоять знаки обмеження руху грузового транспорту.